Доброго здоров'я, шановні українці! Сьогодні я вам пропоную роздивитись Nissan X-Trail. Я вже це слово став забувати, бо Америка з Nissan Rogue – це та сама автівка, тільки з іншою назвою для американського ринку. Перекриваю, вже X-Trail рідко зустрічаються, в основному Америка і Rogue. Сьогодні X-Trail офіційної максимальній комплектації, без жодного ДТП. 17-го року. Пристебніться, поїхали. Головне, з чого я маю почати, що він повністю цілий, без жодного ДТП. Є трошки посічонка на капоті, ви її можете бачити. Такі дрібні-дрібні-дрібні сколіки. Ну, по-хорошому, якщо казати про естетику і красоту, то не завадило б його перефарбувати другим слоєм, але ви бачите, вона майже вся в заводі. В принципі, якось таких ось неприємностей я по ній не бачу. Ну, диски трошечки десь вже, бачите, є теж незначні там подряпинки по фарбі. Єдине, що фарбувалось другим слоєм, це дах. Тут був багажник, колись в поїздці він трошечки прихилився і подряпав дах. Без шпакла, без нічого, просто фарбований другим слоєм. Все інше в заводі, щойно переміряв якраз приладом. Отакий дефектик є на задній кришці, бачите, незначний також. І дивимось далі. Це муха, це катуха. М'ятинка отут є на задній лівій дверці невеличка, бачите. Ну і маленькі десь бачу теж по водійській дверці. А, ні, це смола, це смола. Ні, ну все одно сколіки тут теж, мені здається, є. Хоча ні, це смола, це бітум треба буде зняти. Так що, в общем-то, і все. Взагалі скажу вам так, що тільки, ну, тут мордашка трошки, бачите, посічена, а дрібниці ті я не враховую. Лобове скло рідне, Nissan, бачите, 17 рік, як він і є. Трошечки теж посічоночка незначна на ньому є, показую одразу, щоб ви бачили. Ну і дах без всяких тут неприємностей. Під капотом двигун 2.5, варіатор і повний привід. Вона 17-го року, у власності моїх клієнтів з 18-го року, вони другі власники. До 60 тисяч кілометрів вона обслуговувалась на офіційному сервісі на автоімпульсі. Наряд закази, до речі, я всі побачив, в машині є. А після того СТО Макдак. Сервіс, вони теж по Nissan спеціалізуються, там вона обслуговувалась. В варіаторі двічі мінялась олива, зараз 160 тисяч кілометрів автомобіля, зауважень ніяких немає, власників перепитував. Ну, своєчасний догляд і правильна експлуатація в будь-якому випадку дають свої, скажімо так, плюси і бонуси. Під капотом, в принципі, все ціле, тут навіть ніхто нічого не мив. Ви все це бачите. По-перше, у нас хромовані ручки з безключовим доступом. Дзеркала, бачите, з підігрівом.
Далі електропривід сидінь передній. Трошечки подушка тут придавлена, бачите, але шкіра, в принципі, ціла. Це реставрується легко, можна поролон новий сюди просто вставити. І буде все красиво. Ну, салон в цілому зберігся дуже непогано. В комплектації у нас є електроскладні дзеркала, бачите, показую, демонструю, що все працює. Ну і, звісно, електрорегулювання. 4 склопідйомника, центральний замочок, це яскравість приладів і лічильник можна скидувати добовий. Система стабілізації вимикається, омивач фар, електропривід багажника. Це, я так розумію, можна заблокувати, щоб не відкрили без вас багажник, коли ви сидите в машині. Так, і тут у нас еко-режим ми можемо вмикати, вимикати, бачите. Далі. Шкіряне кермо для своїх років, свого пробігу, все достатньо охайно, немає зауважень. Тільки одне місце, де трошечки, бачите, підтерла шкіра, це ось. Тут у нас управління мультимедією і бортовичком ось цим, що у нас перед нами. Тут управління круїз-контролем. Круїз-контроль, скоріш за все, монітори сліпих зон, до речі, бачу, є тут у нас. Перевіримо сьогодні, да, ось під них віконце. Круїз-контроль, я думаю, що звичайний, тут без адаптивного круїзу. Датчик дощу у нас є, датчик світла, кнопочка старт-стоп, звісно, на безключовому доступі. Клімат-контроль двозонний. Є. Тепер, що в нас стосовно мультимедіа? Тут у нас є AUX, є USB, а також є, звісно, Bluetooth. І hands-free, і музику звідси можна слухати. Навігація, map, карта, а ну зараз прийняти. Навігація теж стоїть, бачите, прошита. Електроручничок. Включився, виключився. Трансмісія з драйв-режимом і стептроніком ручним. Можна використовувати. Є у нас підігріви передніх сидінь. Є у нас повний привід, автоматичний повний привід. І блокировку можна включати. Ось диференціал між усього, бачите. Включаємо звичайний 2 ВД. Ну, зручно, що ви не можете не використовувати повний привід, коли він вам не потрібен. І це допомога, скажімо так, при спусках. Вмикається і вимикається. Прикольна штучка тут є для охолодження ваших пляшок чи стаканів. От вентиляцію включаєте, так, закриваєте. Ну, типу, холодне повітря з кондиціонера буде охолоджувати вашу пляшечку чи ваш стаканчик. Теж зручно і прикольно, вважаю. Щодо даху. Він у нас, бачите, ось такий панорамний. Небо чарівне просто сьогодні. Маю вам показати це. Ну і ось так от він відчиняється. Зачиняємо. Підлокітник. Ось таке гніздо, тут одне для зарядного пристрою, тут друге. Ну і ще маю похвалитись, що тут є круговий обзор. Все ж таки це зручно. Я не скажу, що тут прямо яскрава картинка і така, знаєте, якісна, але ну, він тут є. Я думаю, що це корисно.
Щодо другого ряду сидінь, що в X-Trail, що в Рогі, це одна і та сама машина, ще раз повторюсь, зауважень ніколи не було і не може бути, і багажник в них, і другий ряд сидінь шикарний, простору тут достатньо. Є підлокітник і два підстаканника. Рішення мені це не дуже подобається, це робиться прямо з серединки сидушки підлокітник. От. І він такий жорсткий, в принципі, виходить, якщо коли ми відчиняємо, то ми просто робимо тут пустоту. Мені це не дуже до вподоби рішення. І пластиковий він жорсткий, виходить. Так, то можна руку покласти, стакани поставити, нічого поганого, але я більш люблю, коли виїжджає з сидушки частинка, просто не повністю елемент спинки. Так, у нас є свій тут повітродув для задніх пасажирів. Коридор, до речі, тунельчик цей низький, тобто тут зручно буде втрьох сидіти. Єдине, що замки для безпекових, для ременів, для пасиків. Ну, а так все чудово. Спинка змінює свій нахил, до речі. Не дуже зручно це робити, коли ти сам собі це робиш ось так. Але є така можливість. Маємо електробагажник. Парктроніки, до речі, бачу, задні є. Зараз ще попереду перевіримо, чи є вони. Ось тут кнопочка. Шторка в комплекті. Така тут полиця прикольна. Це ми можемо отак сюди піднімати, класти. Запаска тут повнорозмірна в Європі, вона займає багато місця, але ну, все ж таки наші люди люблять, щоб була повнорозмірна. Зачиняємо. І тут у нас ще одне гніздо для підкурювача. Тут має бути комплект з домкратом. Бачу, що є. Ну, наче все непогано. Все добре, все чистенько, нормально, адекватно виглядає своїм рокам. Зачиняємо. Трохи повільно, як на мене, він тут відкривається і закривається. Хотілося б швидше, ну але є і раді. Багато хто з моїх підписників знає, що я не дуже полюбляю Nissan Rogue, так само Nissan X-Trail, по суті, тому що це одна машина. Я простими словами поясню, але це мене розуміють лише механіки, там, інженери, ті, хто зв'язаний з обслуговуванням автомобілів, вони добре знають, про що я кажу і чому я їх не люблю, бо вони так само багато. Технічні рішення. І основна причина тут вплив — це корпорація Renault Nissan. І дуже відчувається вплив французів, тих, хто їх не дуже любить, а я їх не дуже люблю, я більше люблю японців. Він тут відчувається. Саме в цьому питання, там деталі багато таких, які можна обґрунтовувати, чому не подобається. Але ну, це вже деталі, на кожен товар є свій покупець, я знаю, що Nissan в нас дуже люблять. Тому кожному своє. І в Nissan все ж таки є конкурентна ціна, це головний козир перед конкурентами. Тому ну, тут треба пробачати те, що мені, наприклад, не подобається. Ще що дуже важливо сказати, що в цих автомобілях дуже приємні адекватні витрати пального. Це, я вважаю, їхній козир. В принципі, на цій версії можна виходити на 9-10 літрів по місту. І я вважаю, що це достатньо адекватно для двигуна 2.5, для такої просторої автівки.
Це козир, це плюс. Щодо надійності варіаторів у них, я думаю, всі знають, що з ними частенько бувають проблеми, але все ж таки поясню, що дуже багато залежить від саме режимів, від експлуатації і від своєчасного ТО. У цього автомобіля воно було, тобто два рази тут вже олива замінена в варіаторі, ну і це плюс. В Америці чаще, мені здається, це все ж таки частіше такі випадки з виходом з ладу варіаторів трапляються, тому що там за цим ніхто не стежить, ну, вони не ставляться так відповідально до обслуговування, як адекватні люди в Україні, скажімо так. Давайте зараз стартанемо від 0 до сотні. Вирушаємо ми від 0 до сотні, в повороти в горочку ми стартуємо. Дуже швидко це не буде, спортрежиму до того тут нема. І ми робимо сотню. Ну, але, в принципі, вона розігналась достатньо адекватно. Я не скажу, що в салоні дуже гучно. Мотор чутно, звісно, але ну, не так, що прям шумно, як буває на варіаторах на деяких моделях. Зараз пострибаємо через трамвайні рейчки. Я це зробив достатньо нахабно. Хочу вам додати, що як Nissan по салону вона шумновата. Ну, пластик тут всі ці елементи відчуваються, це зазвичай в Nissanах норма, але по підвісці я зауважень ніяких не відчув. Що стосовно ТО, ТО в неї пройдено буквально декілька сотень кілометрів тому, вона от пройшла останнє ТО, по-моєму, 300 кілометрів назад. Тому ви можете спокійно сідати, їздити, вам ні про що не треба думати і нічого не треба ремонтувати. Коротко і зрозуміло, я вам про цей автомобіль все розповів. В мене приємні враження від знайомства. Ну, якщо вам хочеться Nissan X-Trail офіційний, з історією, з прозорою, без ДТП, ще в рульовому тестую, чи все добре, наче все добре, то я вам можу радити. Прикольна тачка, я думаю, що вам сподобається. Приїжджайте, набирайте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!